Вітаю вас. Дякую за те, що ви завітали. Привіт. О, так приємно.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Там вже міцна рука у хлопця. Доброго дня.
Вітаю.
Вітаю.
Пане президенте, ми сьогодні принесли вам Вифлеємський вогонь миру, який отримали від наших друзів-скаутів в Австрії. І коли ми дивимося на цей вогонь, ми згадуємо про всіх наших друзів-скаутів, пластунів, які зараз відклали виховницьку роботу для того, щоб захищати нашу Україну. Цього понеділка ми, пластуни, прощалися з очільником Івано-Франківського пласту, який був головою і розвивав, створював умови для розвитку молоді в Івано-Франківську. Ми дивимося на цей вогонь і пам'ятаємо про всіх наших загиблих воїнів. Але так само ми і згадуємо про волонтерів, які роблять все для того, щоб зберегти їхнє життя. Ми згадуємо про всіх вчителів, лікарів, комунальників, які роблять свою роботу. Ми згадуємо про нашу волонтерку, пластунку з Сєвєродонецька Нелю, яка виїжджала 27 лютого з Сєвєродонецьку на велосипеді і у Львові в перші дні зібрала навколо себе всіх переселенців і відновила все, що вони робили в Сєвєродонецьку для розвитку молоді. Навіть найменші пластуни теж роблять якийсь свій внесок для перемоги, малюють малюнки, продають їх на аукціоні, щоб збирати гроші для наших захисників. І коли ми дивимося на цей вогонь, ми відчуваємо всю цю єдність, бо таких історій насправді тисячі. І в єдності є наша незламність.
Цього року це символ світло миру з Віфлеєму. Це не просто уособлення добра, надії та любові, адже саме це час єднання, це символ того, що ми непереможні, ми разом, ми об'єднані. Адже цей вогонь із рук в руки від одного скаутського осередку до іншого, він долав безліч кордонів і потрапив до всіх тих, хто його так з нетерпінням чекає.
Завдяки нашій невтомній роботі люди, які постраждали від війни, мають змогу отримати їжу, необхідні медикаменти, спеціальний одяг, засоби особистої гігієни. Завдяки нашим зусиллям ми передаємо до шелтерів, які приймають переселенців, каремати, розкладушки, спальники та інші необхідні речі. Ми з щирою вдячністю хочемо вам передати це світло, подякувати і висловити свою підтримку захисникам та захисницям України і всьому українському народові від світової скаутської спільноти.
Дякую вам за єдність.
Україна обов'язково переможе.
Слава Україні!
Героям слава. Дуже дякую.
Ну, по-перше, дякую, що ця традиція наша, зустріч, незважаючи на те, що це всього один раз на рік, але незважаючи на це, вона дуже важлива. Я вам дуже дякую за те, що ви продовжуєте цю традицію. Я з вами повністю згоден. А ви, пластуни, скаути, гайди, ви виконуєте дуже важливу роботу. І цей вогонь, він дійсно цього року, він не тільки символічний, я погоджуюсь з вами, але він сьогодні дуже практичний. Цей вогонь, дійсно, він нас підтримує, показує, що ми не боїмось всі разом, ми не боїмось агресію Росії, ми нікого не боїмось, ми будемо стояти до кінця, кожен на своєму місці. І цей вогонь піднімає настрій, дає енергію нашим бійцям, дає тим, хто на фронті, хто на передовій, кому найскладніше зараз. Я знаю, що після мене цей вогонь буде на фронті, і для мене це велика честь. І я думаю, що там він потрібен більш за всього сьогодні, саме сьогодні, коли там на фронті так потрібна допомога. Я хочу подякувати вам за вашу велику освітню, велику волонтерську роботу. І це дійсно велика робота. Я ще раз вам дякую за цей вогонь. Хай такий вогонь буде в кожній вашій родині, сім'ї, близьких. І найголовніше, збережіть те, що у вас зараз є, цей вогонь в душі і в серці. Я вам ще раз дякую. Слава Україні!
Героям слава!